Такий величезний аутлет Puma, ми в ньому були, ціни зараз покажемо. Підписуйтесь, далі більше. Є такі різні взагалі. 49 євро, коштувало 99. 76, 74. Жіночі. 55. Такі футболки для футболу вже гетри, щитки. Вратарські перчатки такі непогані. 65. Це ось ще. 77. Шукав довго кросівки і на літо треба. Таку вибрав пару. Довго дуже шукав по різних магазинах, по Adidas, по Nike, по великим аутлетам. Літі Puma знайшли такі кросівки на літо, сітка. Зручні, 50 євро. Купуємо.
Так, такі кросівки знайшов. Так, на літо кросівки знайшов. Тут є такі футболки і рюкзаки, штани, все що завгодно просто. Є такі за 49. Ще є такі вишневі, теж ось їх ціна.
Давай футболку тобі куплю.
Вибрав кросівки, тепер чекаю, поки дружина вибере собі. Іначе хоче вибрати, зараз покажу, які. Хоче купити ось такі Puma. Купив ще носки, 4 пари, там моє взуття. Отакий величезний аутлет Puma. Взагалі бомба. Тепер біжимо на зупинку і будемо їхати назад.